Водохреще у Горішніх Плавнях та громаді відсвяткували без надзвичайних ситуацій. Про це сьогодні, двадцятого січня, повідомив головний інспектор міського відділу Де Ес Ен Ес Євген Андрєєв. Також він наголосив, що рятувальна служба вкрай турбується про життя та здоров'я рибалок, які перебувають на тонкій кризі місцевих водойм.
дев'ятнадцятого січня християни та греко-католики відзначили свято Хрещення Господнє. Однією із традицій е, такого святкування це е, коли віряни пірнають в ополонку, тому задля безпечного відпочинку та запобігти надзвичайним ситуаціям працівники Де Ес Ен Ес чергували в нашому місті, а це біля прокатної станції та за кафе «Хутірець», де відбуваються щороку масові купання вірян. Протягом свята надзвичайних подій не було, проте в нашому місті є багато любителів зимової риболовлі. І на цьому тижні була така у нас інформація усна від містян про те, що бачили, як, як мінімум троє рибалок провалилися під кригу на затоці Барбара і самостійно або за допомогою друзів та інших рибалок змогли вибратися з ополонки. Тому хотілося б ще раз звернутися до рибалок. Уже така плюсова температура на подвір'ї. Крига вже ну, зовсім, зовсім розтала, тонка, вона і не була досить міцною, досить товстою не була. Хотілося б, щоб не нехтували своїм здоров'ям та життям, не виходили на тонку кригу, дочекалися вже таких стійких морозів, коли крига набуде тієї безпечної товщини. А це як мінімум сім сантиметрів, якщо поодинока риболовля. А якщо масово, це і десять, і п'ятнадцять сантиметрів. Ми щодня через день проводимо рейди, і де масово, ну, у нас масово це затока Барбара, де рибалки збираються. На жаль, провести профілактичну бесіду не вдалося, тому що вони, як бачать, уникають зустрічі з нами.
Дослухайтеся рятувальників, бережіть свої життя та здоров'я.